Зараз покажу вам такий класний е, варіантик з невеликим пробігом. Це е, такий Volkswagen Polo, дев'ятий рік. дев'ятий рік, в класному кольорі, на гарній гумі, е, повністю в рідному окрасі, оригінальному окрасі, з малим пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. Це практично щось е, нереальне. Таких автомобілів дуже мало буває. На парктронічках ззаді, на парктронічках спереді, гарний колір, е, на тряпочці, механіка. Моторчик один два бензин, е, бистренько прогрівається, е, немає посторонніх звуків, шумів, нічого. Тут пробіга сто двадцять, повторяюся. Тобто е, мотор реально круто працює і дуже економний автомобіль. Так, є декілька таких моментиків, воно сполірується. Автомобіль буде підготовлений, це тільки заїхав, він ще не підготовлений. І отут таких декілька. Е, продавець підготовить його, підполірує ці міста, щоб ніяких там моментів не було, щоб було все красиво і все. Ціна даного автомобіля три тисячі євро. Кого зацікавив, дзвоніть, пишіть по номеру телефону під відео, і я вам привезу. Давайте я покажу салончик, який тут. Тряпочка. Тут також дуже все. Ніде нічого не порвано, не подрано, нічого. Все класно, реально класний автомобіль. три тисячі євро, дев'ятий рік, один і два бензинчик на механіці з парктронічками і пробіг сто двадцять тисяч кілометрів.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.